Десять острівців безпеки готуються встановити дорожники на трасах Чернігівщини. Це своєрідна штучна перепона на шляху водія, яка має спонукати його скинути швидкість перед населеним пунктом. Один такий пілотний острівець у грудні встановили в Іванівці Чернігівського району. За неповних півроку на тому місці сталося чотири Д Т П, які офіційно зареєстрували в поліції. Місцеві жителі кажуть, цифра більша. Чому острівець безпеки, споруджений для зменшення кількості Д Т П, стає їх причиною, дізнавалася наша Альона Макаренко.
Не хочеться матюкатися, но, чесно сказати, бред повний.
Так водій Сергій Сезоненко відгукується про штучний обмежувач швидкості, споруджений в селі Іванівка в грудні минулого року. Оцінили перші місяці роботи острівця безпеки місцеві жителі, кожен по-своєму.
Ничего не помогает. Там уже и аварии были. Я не готов вам сказать. Но так, снижается скорость, но, но водители же вот это там только снижают скорость. А дальше по селу поехал как, как угодно.
Дає і велику функцію, менше літають. Зупиняються трохи, притормажують, а то ж вічно невозможно пройти через дорогу.
Аварії ж були то, конечно, но а сейчас островок то делає більше аварій. Набагато більше стало аварій.
Нема того тижня, щоб аварії не було. То якийсь дурак поставив, гроші в карман забрав і все.
За офіційною інформацією поліції, біля Іванівського острівця безпеки з моменту введення його в експлуатацію сталося чотири дорожньо-транспортні пригоди. Нині про це нагадує побите скло і розбиті дорожні конструкції. Загалом в Іванівці за п'ять місяців дві тисячі вісімнадцятого сталося на одну Д Т П більше, ніж за цей же період попереднього року. Плюсову динаміку аварійності пояснюють так.
Сталося більше Д Т П, тому що саме за, за цих умов, що водії не дотримували правил дорожнього руху. В основному ці дорожньо-транспортні пригоди сталися з вини водіїв. Взагалі більшість з них це не жителі Чернігівської області. Вони не знали і не врахували дорожніх знаків, які попереджають водії про те, що саме на відрізку цієї ділянки дороги знаходиться цей острівець безпеки.
Швидше за все, що ментальність наших водіїв, невиконання правил дорожнього руху, невиконання вимог дорожніх знаків, невиконання вимог горизонтальної дорожньої розмітки. Швидше за все, що це певна неувага самих водіїв транспортних засобів.
Тобто він должен був зроблений з маленьким бордюрчиком, на нього можна наїхати і з'їхати, якщо це, ну, скажімо так, вийшло е, випадковий наїзд на нього. От, тобто їх можна робити, але тільки Технічно правильно і грамотно.
За словами радника начальника служби автомобільних доріг в області Володимира Боровика, під час проєктування Іванівського острівця безпеки за зразок брався полтавський об'єкт.
Першим в Україні острівець безпеки був збудований саме в місті Лохвиця в липні дві тисячі сімнадцятого року. Під час розроблення проектної документації використовувався багаторічний досвід фахівців відділу експлуатації служби автомобільних доріг у Полтавській області. Напрацювання були адаптовані до сучасних вимог та українських реалій. Упродовж року жодних дорожньо-транспортних пригод на жодному з острівців зафіксовано не було.
І доки чернігівські водії звикають до першого в області острівця безпеки, дорожники планують встановити тут ще десять таких конструкцій.
На території Чернігівської області найближчим часом, а саме дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого року, е, планується е, встановлення близько десяти заспокоювачів руху. Це е, орієнтовна кількість п'ять штук по автодорозі М нуль один, три штуки по автодорозі Н двадцять сім і два штуки по автодорозі Н двадцять вісім.
Якими вони будуть, поки невідомо.
Мо-, можуть бути видозмінені, але ну, поки що на даний момент я не можу сказати конкретно, яку конструкцію вигляду вони будуть.
Чому острівець безпеки, який у всьому світі служить для зменшення кількості Д Т П, не спрацював на Чернігівщині, ділиться житель села Іванівка Олександр.
Нічого вже не поможе. Поки тут не, не стане щось, а так нічого не буде. Поки ми не поміняємо тут о, свої шарики-ролики, нічого не буде. Не тіє, не, хоч стовпи став загорожу, так нічого не буде.
Альона Макаренко, Дмитро Руденко, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.